Зимовий одяг. Добрий день, мої малята! Я сьогодні для вас приготувала загадку. То слухайте. Все пухнастим снігом крила луки, річку, гай, дома, білий ліс і поле біле. Значить, вже прийшла, правильно, зима. Люблять зиму і дорослі, і малі. Особливо подобається дітям гуляти на вулиці. Але щоб не захворіти, треба одягатися. А як саме, ми дізнаємось, коли відгадаємо загадки. Їх на руки натягнемо, в сніжки гратися підемо. Правильно, це рукавиці. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Правильно, малята, це шапка. Лютих не боюся зим, хутром крию вас густим. Що це таке, діти? Правильно, це шуба. Діти, рукавиці, шуба, шапка. Що це? Правильно, одяг. А який він? Теплий. Коли його вдягають? Правильно, взимку. Значить, це буде який одяг? Зимовий. Повторіть, будь ласка, зимовий одяг. Молодці, малята. Малята, ви всі знаєте зимовий одяг. А давайте зараз допоможемо Оленці одягнутися на прогулянку взимку. Що одягне Оленка на прогулянку? Підскажіть їй. Оленка вийшла на прогулянку. Чи правильно вона вдяглася? Назвіть зимовий одяг. Малята, а зараз час прийшов погратись. Подивіться уважно на картинку і скажіть, що на смужці зайве на першій, на другій, на третій. Діти, а який зимовий одяг у вас є? Назвіть його. Молодці, до зустрічі!